Дуже здорово, то, что есть такая возможность э, встречаться с Божьим народом. И иногда чувствуешь себя одиноким, но когда ты среди таких же братьев, таких же пасторов, коллег по цеху, то сразу же одиночество улетучивается, и ты понимаешь, что и с братьями тоже случается, что и с тобой. Поэтому, слава Богу, мы вместе, мы одна команда. Слава Богу за это время.
Всім привіт, мене звати Іван, я з міста Балаклії Харківської області. Ми сюди приїхали нашою церквою, нас тут десь тридцять людей, мабуть. І я дуже радий тут бути сьогодні. І мені тут подобається атмосфера, люди, посмішки, матеріал. Те, що викладають, це просто е, ізумруди, або я не знаю, як сказати, з глибини моря е, дістали якийсь такі, такий скарб і дали. І ти його отримуєш, розумієш, він тобі дуже корисний, потрібний. Е, була лише перша, е, перший урок або лекція, яка просто здивувала, яка просто перевернула е, мозок. І я сподіваюся, що решта цього дня і наступний день вони будуть дуже плідні для мене е, особисто у відносинах з Богом, та й взагалі, якщо брати служіння, розвиток і місію свою на цій землі як християнина. Дякую.
Чому мені подобається бути тут? Тому тут більшість братів, таких як я, які проходять те, що я, які не можуть пройти те, що я проходив, в яких є великий досвід, такий маленький досвід, і де я почуваю себе дійсно живим, де я можу повчитися і де я комусь потрібний. Тобто тут ця стихія, яка допомагає мені пливти далі і служити моєму Богу, і більше любити мого Бога.
Перше – це побачити своїх рідних з церкви. Друге – це дізнатися багато чого нового в служінні, нові кейси для себе відкрити.
А як твоя тема?
Тема вигорання пасторів. Пастором я не буду, але допоможу чоловіку не вигоріти, мабуть. А може і ні.
Чому мені, мені подобається тут бути? Бо тут є люди, які мислять так, як мислю я, бо в них є цінності і цілі, ті цілі, які є в мене. От. І я бачу цей практичний досвід цих людей, які працюють, созідаючи нові церкви. Бо це, це моє бажання. Я рахую, що я для цього живу. Бог колись мене призвав, звільнив від різного роду залежності і покликав на це служіння создати нові церкви. Тому я тут, тому я приїжджаю сюди з великою радістю. Також тут дуже гостеприємні, така от обстановка. От, тут раді бачити тебе, ти відчуваєш, що ти тут ну, не, не, не втягусь, а тут тобі раді. Тому я радий от, бути тут, і хай Бог благословить всіх тих, хто, хто пожертвував кошти, бо Не може бути безплатного ланчу, безплатного обіду. За це все хтось заплатив. Хай Бог благословить тих, хто заплатив за наше перебування тут, за наші, наш ночлег. Слава Богу! За, так, за таких друзів, за таких служителів. Слава Богу!
Пасторском. И вообще нравится, когда пасторы собираются вместе. Когда мы собираемся вместе, мы чувствуем, что нас много, мы едины, у нас есть общее видение. Так вот, мы собираемся, чтобы оттачивать видение, мы собираемся, чтобы делиться опытом. Мы хотим узнать новые возможности, какие-то новые ресурсы для служения, развития. Вот это как бы плюс у нас новая возможность познакомиться еще с гостями. К нам приедут гости. И уникальность этой конференции в том, что мы организовали два дня отдыха для пасторов с женами. Мы оплачиваем им отдых, оплачиваем бассейн и сауну. Вот, так что поэтому эта конференция уникальна. Спасибо.
Мені подобається тут бути, тому що тут я можу відпочити від своїх справ, познайомитися з новими людьми, зустрітися з братами та сестрами. Також я можу узнати про щось нове. Дуже гарна тема. Я вважаю, що вона дуже актуальна, тому що я, наприклад, з Донеччини. У нас зараз йде, йдуть бойові дії і є дуже проблем, багато проблем з цим пов'язаних.